650. 50, да.
Так.
Скажи.
Є така вага. Хлопці вже важать коні. Електронна вага. Все показує.
Коні робочі, робочі.
Робочі, гарні, спокійні.
Все?
Скільки?
655.
Коні довгі, високі, вагу мають. Дай Боже. Так відбувається зважування. Поставили резину. Трактор вже там перетягує на місце санки. Алло. Зараз знімаю відео, Петька трошки знімає. Є, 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 є. Кілько? Ну та й а так 600 де. А так би й не сказав зразу.
Ну, блядь. Де? Я її, це в мене саме легка кобила, ви. Кажу, вона грубша набагато.
Оце краса, хлопці. Тут без Б. А? Що?
Капець.
Подібна, ну.
Є?
У мене на продаж нема.
Ні, але такі є.
Є, є, у мене є багато. <laughs> Капець. Оп. Вибачте. 780 кілограм. Цей жеребчик заважив.
Прізвище.
Олег! Пилип'юк Олег.
Пилип'юк Олег.
<laughs> Лиш Олег тут, збоку. Так, попросив хлопців, би завели моїх коней зважити. Цурік назад. Цурік, факіре.
500,
532.
532 кілограми. Сам набір. Я думав, що він 450 важить.
А, то це у мене не є саме легке, то у вас найлегше.
У мене легше, в мене гноті.
Та ви теж участвуєте, так?
Я хочу зважити. Ну, самому цікаво, що цей Бруно важить.
Два. 572.
Скільки?
572.
Ну так, Бруник 572. У легку категорію можуть йти.
Рівно? Ні, більше.
Скільки? 600. Ну, скільки цей красень має набитий гарний. Ну тут гриватий такий, що капець. Що там у вас?
635.
Ну, файно. Робочий.
Вася могла залазити. Ось мать шайку.
Треба обережному бути.
Скільки?
Та сідло не має 20 кілограм, то.
Відійдіть, не можете лякати коней. Будь ласка, відійдіть, тримайте дистанцію.
Не хоче її важитися, щось не нервується.
Люди, відійдіть, будь ласка.
Вася як задом.
Не трошки, вона трошки постоїть, він зараз зайде.
Ну, станок так не йде, він це, не йде на
Він зараз зайде. Навіть трошки тако постоїть коло цього, він зараз зайде.
Моя думка, він так до великої категорії не йде.
Я всі раз пробую, якщо буду людей.
Тяни легонько. Хто там, Мар'ян? Ну,
Може шнурком під сраку ваші.
Давай, возьми. Поможи.
Чекай, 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 секунду.
Треба там хтось став.
Спереду Петя, Петя. Ідіть, ходіть там спереду.
Трохи важкувато він заходить. Перший раз проскочив. Пантрайте вагу. Пантрайте вагу.
805.
805. 805. Я так іду. Все, куди?
Зважили Ягушу, трошки він не хотів заходити. Микола заходить зі своїм улюбленцем по другому колу, вже без сідла. Скільки сідло важить?
5 кілограм.
Як 5 кілограм? 610, 615. Що ти йдеш
Їсти не давати. Їсти не давати.
Микола, якби ти був з Космачем верхом, то він би якраз мав нижче 600.
805 які заважив. Тррр. У мене саме легкий конь. Ні, є ще. У Олега Бакреєва теж є ще кобилка.
Я загонив на вагу у шарі з поштаранком 820.
Важить. Та що то, плотно. Чоловік у тракторі гріється і тягне отакі сані. Тугенько це їде.
Да, нам і йому ще.
Та й скільки тут є ваги у цьому?
Я думаю, що тепер на вісі поклали, буде десь коло самі сані десь коло 700.
Самі сані коло 700 кілограм.
Тяжко. Сани ще й порі, так що. Але що робити?
Я таке заявив.
Того ще треба пошукати, я буду гарно вести.
Так, хто ще не зважився, зараз дозважує коней і будуть стартувати перегони. Так що чекайте наступного відео, все покажемо. До нових зустрічей.